Полите коріння може згнити при поливі просто тому, що у вас в кімнаті холодно. І а вже ж ми всі несемо втрати, тому зараз до мого повернення в домі вмикнули опалення, але воно не працювало і було теж холодно. І я сказала просто раз на тиждень мінімум, щоб поливалися ось ці крупні мої улюбленці. Вони в мене старуваті вже для мене, постійні мешканці. Тож, мінімум один раз на тиждень, а то й півтора. Краще два рази на тиждень вбризкувати листя мілким паром, якийсь давати вологу, або біля якоїсь кастрюлі ставити, щоб вони <laughs> горячі випаровування в кухні всмоктували. Правда, це дійсно ще як варіант на підвіконня в поддон, на якому не торкаються коріння, якщо під низ поставити є якісь длінні форми, наливати кипяток. Ну, у людей є примус якийсь, який можна нагріти. Це питання необхідності, а вже ж зберегти гроші наші насамперед, не тільки ідейність догляду. Тож, якщо ви нагріту воду будете наливати на короткий час, вона поки буде остивати, вона випаровується, рослинки її напитують листям знизу, і такі маніпуляції ви можете проводити замість проливу в коріння, звичного для нас, саме той період, коли у нас холодно. Якщо ви бризкаєте по листу, обов'язково ви повинні закривати серединку, всі пазухи, щоб там не залишилась волога. І якщо це філодендрон алоказії, верхушечний лист, який новий росте цей трикутник, обов'язково, щоб там не залишилась крапля води, бо згніє. Стабільно 100% згніє верхушка, буде потім розгалуження в боки, але не бажано псувати взагалі, тому дуже уважно, будь ласка, спостерігайте за періодом зволоження. Тож, далі. Ще є такі варіанти, як хітпаки, я їх для себе привезла, обігрів. І я вперше з ними поралась, і я привезла такі хітпаки, які продаються для людей у спортивних магазинах, щоб можна було їх класти під одяг і грітися під час зими. Ну, такі корисні навіть для наших воєнних хлопців, я трошки теж привезла. Тож, собі залишила, і там є на 6 годин, є на 48 годин. Тому собі їх намагалася користуватись, але там написано до 60 градусів на 6 годин. І при цьому я побоювалася, щоб рослина не зварилась. Тому саме маленькі ось ці привезені бебіки, бамбіні, ось варігатна алоказія полі у шафі, я їх перші 3 доби вдома обов'язково обогрівала майже лише хітпаками та іноді якусь свічку знаходила. Тож, хітпаки мене підвели, бо я боялась дуже близько їх класти, щоб не зварилась рослина, ви розумієте. А в них механізм дуже-дуже такий м'який, і 60 градусів вона не видає. І коли я зрозуміла, що одна-дві на шафу мало після першої доби, взагалі вони нічого не дали на ту шафу, яка має 90 в висоту і щось там теж 90 вздовж.
Прямокутник. Все прийшло до того, що я накидала повну пачку 10 штук, і тоді трохи піднялась температура, стало легше. І саме тому мене хітпаки, я вважаю, підвели на їх ціну не дуже так і рентабельно. Якщо ви закриєте у маленькі бокси, тоді да, результат буде трошки теплішим, краще, але в залежності від зовнішньої температури. Якщо у вас є маленькі бейбіки, і особливо холодні ночі в нас і так далі, ви їх можете закривати в пластикових боксах. Всі знають, що це таке. У мене на сторінці дуже багато прикладів вздовж року, я їми користувалась. Були в Європі в мене, навіть влітку, хої лише в боксах жили з необхідністю вологи природної, підвищеної, як у природі. Тож, у цей холодний період зачиняйте, будь ласка, ваші рослинки в боксах, хоча б на час, але не забувайте їх провітрювати. Там також можна бризкати лише на стінки боксу, на кришку, пульверизатором, зачиняти, і рослинки самі всмокчуть вологу. Тож, і ще під час закритого боксу в ньому на 2, 3 до 5 градусів може бути тепліше, в залежності, де ви його поставите. Якщо дуже рідко, але зараз взимку у нас виходить сонечко, і на сонце ви його розташуєте десь, і під цей час можете провести зволоження у боксі. Ось така річ, найкрутіша. Тому це ті моменти, які ви повинні просто ловити для гарного результату. Так, раніше завжди пролив рослинок не був таким складним, але якщо ви хочете їх зберегти, будь ласка, звертайте увагу і доведеться витрачати свій час, так як я зараз дуже багато часу навколо них займає. Але мені необхідні результати. Тож, хітпаки то таке. Горяча вода, також просто стакан з закипяченою водою можна теж поставити в боксах, буде теж кращий варіант. Якщо нема сонця і воно не нагріється нічим, то це кип'ячений стакан з гарячою мисочкою з водою всередину бокса, навколо рослинки, якщо він більш об'ємний, не ланчбокс. І тоді ще як варіант, якщо крупні є бокси на 200 літрів, там вони по 70 сантиметрів, наприклад, можна укладати гравій, можна наливати тупо з чайнику на той гравій води. Зовнішня прохолода одразу кипячену воду трошки охолоджує, і вона лишається від 60 до 40 градусів десь. І на той керамзит ви вкладаєте вазони, щоб воно в кашпо якихось, щоб не торкалось кип'ятку, ви повинні розуміти, вниз просто накладаєте на керамзит вазони і зачиняєте, і тоді якусь впродовж періоду час-два рослинки насмоктують вологу у закритому боксі. Це теж як варіант поливу тих рослин, які ви можете скласти, закрити в щось. Ще як варіант є у нас найкрутіший, найрентабельніший для мене, і я їм увесь час зараз впродовж цього місяця, грудня, користувалась. Це обігрів глечиками та свічками. Дивимось. Так, рубрика «Ніштяки для рослинок» приїхали. Хочу звернути вашу увагу, у мене була пачка цих таблеток, але вони швидко горіли. І я єдині знайшла, які горять 8 годин. Таблетка, яка так довго горить, ви розумієте? Це дуже важливо. Вона трошки більшого розміру завширшки. І для нічних довгих ночей холодних, щоб горіла свічка. Ось, бачите, 2,5 дня. Вони стоять по 30 гривень, ось ці по 40, тож вони не дуже дорогі, але дуже повинні бути ефективними. Я ще це не знаю, але ось взяла спробувати.
Що воно буде. І бачите, воно в кожухі, тобто воно не потече нікуди вам, не зіпсує і поверхні обов'язково. Ось це зараз на зиму must have, обов'язковий must have для того, щоб шафи або просто на підвіконні гріти глечики як елемент опалювання навколо ваших рослинок. І свічки – це найліпше зараз у блекаут, яке буде працювати незалежно від інших енергоносіїв. Я поставила свічки десь о 7 вечора. І світла не було. І опалення, а вже ж до ранку, як у всіх, остиває, розумієте. І я вам покажу зараз. Ось температура 20 градусів. Ура! Це перемога. Я вночі побачила, які гарні свічки. Подивіться, 26,4 градуси. Огонь! Оце я молодець. Нагріла нарешті. Знаєте, що я вам скажу? Це перемога. 27 градусів завдяки глечикам. О, то да! І мені здається, я сьогодні поставила всю цю полку у камінцях. Це свідчить про те, що камінці теж держать температуру. Вони не холодні, вони теж на себе беруть температуру і її затримують. 27 – це така перемога. Та сама кількість глечиків. 3 глечики, 4 свічки, у великому 2. Маленькі таблетки. Це перемога. Це круто. Нарешті я змогла це зробити. А, до речі, що на цьому написано? На цьому внизу 25 написано. 25 на ліхтарику, на лампі. Ура! З цим можна працювати? Так, я зможу, але тут головне не провтикати кількість свічок, яких потрібно сюди змінювати, коли вони догорають. Обов'язково не забувати. І ще, ви повинні їх там розташовувати так, щоб ви розуміли, що вони не накоїть вам лиха. Коротше, система така. Під цією полкою, під задньою стінкою розташовані три глечика, ось вони, ви бачите, сяють. Тут длинний, тут дві коротких по краях. Тож, це елементарна фізика, коли тепло піднімається завжди наверх. Обов'язково, це елементарно. Далі, так як тепло піднімається на поверхню, на верхньому поверсі я розташовую наймаленькі бебіки, яким треба найжарчішу температуру. Обов'язково. І ці бебіки всі у камінцях, тому не можна їх залишити без підігріву, камінці будуть холодні. А так як знизу є підігрів, тоді треба частіше поливати ці камінці, і вони будуть випаровувати у загальну площу, і листя теж будуть смоктувати вологу із повітря загальної площі. Але обов'язково частіше лити. Ось тут під хоями у камінцях є розташований поднос, на ньому ось бульба лежить. І на цьому подносі налита водичка, тому що вона знаходиться аж під свічкою і обов'язково буде випаровуватись також у загальну площу. Ось так. Так як полка скляна, скло теж нагрівається від нижньої крупної свічки з крупним вазоном і теж працює як термоповерхня. Під бебіками ось цей термокилимок, який працює від батареї з USB виходом. І це така рідкість термокилимок з USB виходом. Він дуже-дуже повільно, потужно, 5 вольт всього, але мені треба хоч щось, щоб працювало. Я для цього батареї привезла. Обов'язково. Хоч щось, щоб на 1-2 градуси хоч би якось їм допомагало. Цей килимок поряд не стоїть з термокилимком від розетки, ви розумієте. Він як ледь-ледь якийсь хітпак, я не знаю. Дуже такий Слабкий, але все ж таки є. Тому це круто. О, як круто, вже 27,2. Температура. Це перемога. Круто. Бо жовті листи після цього переїзду і 2 доби у будинку плюс 13 було. Я їх тут гріла хітпаками, свічками, чим могла, бо взагалі обісточено все було і так далі. Ніякої помічі не було, тому щоб їх обігріти. Ні їм, ні мені, тому it's life. Fuck up happens, yes. Дуже сподіваюся, що поростуть, все відпаде зайве, жовте, і все буде добре. А до речі, бебіки Marble Pink Princess взагалі красунчик, я боялась, що вони дуже тендітні, бо ті, які раніше приїжджали принцеси у такому розмірі, вони були дуже поганенькі, дуже слабенькі. Так, нарешті в мене є світло, я вам можу показати, відкрити, не боятися. Коротше, термокилимок. В прошлому році тут їх було два, але випаровування є обов'язково і тепліше з цього. Так, у цих джунглях позаду глечик, глечик і ще один глечик. Вони гріють, вони підігрівають ось цю скляну поличку, і вона теж нагрівається як термоелемент, гріє корінці. Так, щоб наглядніше, ось показую більш подробно. Ось будь-який глечик. У оригінальних рецептах сказано, що декілька глечиків, одітих один на одного, повинні бути і обов'язково налаковані. Ви бачите, в мене так все працює дуже гарно. І обов'язково ми робимо підставки. У мене це брусочки будь-які. Підкажу, так само можна використати ось ці зм'яті штуки теж на них поставити, якось їх там скласти, на них можна буде теж поставити. Але обов'язково, щоб під вазон заходив кисень, щоб тут було достатньо місця для горіння свічки. Обов'язково. До речі, цей крупний вазон дуже більш за інших давав багато тепла саме із-за об'єму прогріву, і це було помітно, тому я сюди ставила дві свічки. Він дуже гарно працює. Я його також обов'язково зміню місце дислокації у іншу шафу. Зараз ми переїжджаємо. Далі ось такий термокилимок з піддонами. Тонкі піддони я колись купувала у Епіцентрі більше року тому. Ось такі. Є різних розмірів. Я брала суто на килимок. Обов'язково, тому що відбувається випаровування у загальну площу, для того, щоб рослинки мали годування по листу. Робили. Ось такі результати переїзду в Україну. Ось така була моя ціна просто дороги. Просто дороги. Далі. Тим, хто мені писав, що я не вмію і не можу прогріти по-іншому, вкривайте ковдрою, навіть мені писали цю шафу з металу і скла ковдрою. Тож, розповідаю, що це все я вже проходила, на склі не тримається нічого. Ось відірвалася перша підсвітка, яка фіто, яка в мене існувала у цьому шафі, вона так залишалася, її просто не включали. Декілька разів лише ось тут зараз під час приїзду бо включала, вмикала, пробачте. Ось ще побачили, що Фінландсоні відсушує ще один лист. Їй важко. Так. Тож, ось ця підсвітка трималась на окремому... Вона трималася на термоклею, на силіконі, на всьому, на всьому, але вона відвалюється саме тому, що ось в цих піддонах вода з термоковдрою, з термокилимком, яка випаровується у повітря, у воздух, у всю цю площу. І тому у воді і волозі нічого не тримається. Подивіться, до чого я вже підігріваю. 24-25 градусів я тримаю у шафі.
І це моя перемога у цій важкій ситуації лише завдяки глечикам. Показую ще раз. Ось там білий глечик зі свічкою, ось фіолетовий глечик. І наприкінці ще один глечик, під якими на дерев'яних опорках, для того, щоб було повітря, кисень і свічка горіла, обов'язково потрібна бути дистанція. Ось там знаходяться свічки, які я вам показувала. Таблетки, які горять 8 годин, написано. Я, до речі, не засікала, але дуже довго горять, дійсно. Всю ніч по одній свічці у кожен глечик підігріває, і це дуже велика перемога. Це дуже класний рецепт, я вам скажу зараз, коли світла немає. Свічки, глечики і ось ця одна лампа горять більшу частину, коли у мене не працює крупна лампа. Іншу частину часу горить лише ось ця на батареї павербанку. І ще одна, до речі, приїде від Лімаренко з особистим павербанком, буде трошки більше світла, коли нема можливості умикнути розетку ось цю. Тож, як тільки я зрозуміла, і я знала давно цей метод, і я готувалась саме їхати додому, розуміючи, що саме керамічний обігрів глечиками буде найкрутішим у закритому просторі. Тож, якщо у вас є можливість зачинити ваші рослинки або просто ставити такі глечики навколо них на підвіконнях, щоб не торкались, тому що глечики нагріваються до 60-80 градусів дуже-дуже сильно, дають опіки. Ось, але у моєму зачиненому шафі вистачає кисню настільки, що ми при закритих дверцятах там є дві щолочки розміром в пів сантиметра максимум, і цього вистачає для того, щоб там кисень не закінчувався, і свічки горять по 4 штуки. І дуже круто почали обігрівати. Ось такий результат. Найкращий, найрентабельніший. Глечики ви можете знайти будь-які старі, бажано не фарбовані, не лаковані, але у мене, як бачите, кераміка в латьку, магазинна, оброблена, все одно вона працює дуже-дуже круто. І тому я вам раджу саме опалення свічками з глечиками в нашу цю страшну зиму. Але будьте обережні зі свічками, це дуже пожаронебезпечна ситуація, і ні діти, ніхто не повинен бігати поряд, а вже ж з такою конструкцією. Дуже обережно, будь ласка. Пожаронебезпечно, страшно. Але якщо ви зможете зачинити рослинки з такою конструкцією у будь-якій шафі, не обов'язково паровою шафу, будь-який замкнутий простір і поставити туди глечики з свічками, обов'язково глечик з свічками повинен бути приподнято від свічки, щоб під глечик заходив кисень і підтримував горіння свічки. Тоді теплий воздух просто нагріває сам цей керамічний горшик, і він продовжує прогрівати повітря навколо.
Якщо ви можете зачинити свої рослинки, або це малі форми бебіки, або більш середні, у всіх різні умови. І я вам не розповідаю якісь грошові нереально варіанти. Для себе я їх <laughs> теж роблю. У мене є термокилимок від USB, від павербанку на 5 вольт, але дивлячись на його ціну в 500 гривень і ту температуру, яку він видає, нерентабельно взагалі, мені здається. Я його купила лише тільки для того, щоб спасати, рятувати бамбіні, ви розумієте, бо перші 2 тижні повного блекауту в Одесі в мене було туго і холодно, і мені були потрібні всі необхідні можливі варіанти для його рятування. Тож, якщо закрити рослинки у якоїсь шафі, навіть проста мебельна, ви зможете, да, наслідки для самої шафи не ах будуть, але ви можете її обкласти фольгою, щоб не нагрівалась USB, меблева основа сама, обкласти фольгою з усіх боків і іноді ставити рослинки на прогрів якихось. Це теж як варіант. Ще трошки вклавши грошей, якщо для вас це, якщо ваші рослини для вас будуть пріоритетом, можна, вклавши трошки грошей, все ж таки зробити парнікову шафу або якийсь колпак. В мене є декілька варіантів, таких як велика банка, яка накриває рослинку, робить їй міні-парнічок. І хай там не буде дуже тепло на підвіконні такої конструкції, але головне, що ви повинні розуміти, нашим рослинам погано протяги і зміна температури. Нічна або якась проміжна, коли 2 години дали опалення, а потім добу знов немає, розумієте? Тому під будь-яким колпаком, яким ви накриєте, навіть пластиковим боксом, якщо ви перевернете на підвіконні, накриєте, їм буде там тепліше на декілька градусів, і головне, там не буде протягу, там буде більш постійна температурна атмосфера. І ось це найголовне для цих рослин, вони пристосовуються трошечки, але все одно їх треба зберегти. Ви їм не поясните, що треба <laughs> переждати якось цю температуру. Тож, накривайте, зачиняйте іноді, або вибачте, з гівна і палок, штапіків, будь-яких штапіків, проволоки можна зробити колпак і затягнути його будь-яким пакетом, піщовою плівкою, зробити міні-парнік самостійно на ту форму, підвіконня, наприклад, або на столі, яка у вас вдома необхідна. Чому я так кажу? Тому що на підвіконні є природне освітлення, те, яке ми зараз не можемо дати штучне під час блекауту. І при цьому саме вікно холодне, скло холодне, а якщо ви зробите їм ковпак, я тільки щойно його розібрала, в мене з прошлого року такий стояв, я взимку екстрено щось накривала на підвіконнях, коли їхала у відрядження зимою. Тож, такий ковпак зроблений із ніфіга, із якихось дома, що знайдете, або мінімально підготовлених матеріалів. Я ж кажу, проволока, маленькі штапики і так далі, з плівкою, з будь-яких світлих білих пакетів, обтягнутий скотчем, неважливо, але це все варіант, який збереже більш постійну температуру накривання наших рослин.
Трошечки кращий варіант вкладання грошей – це парнікова шафа повноцінна, а вже ж то дорого для багатьох, або просто полички у людей, або стілаж, у багатьох він є для рослин. Ви також затягуєте у плівку. Просто погуляйте вокруг вашого стілажу з пищевою плівкою, ось так, навколо забінтуйте його, і їм буде краще. Так, залізати потім, вирізали ось таке віконце і залізати некомфортно, але це варіант зберегти. Або кухонна клійонка в поміч повністю обгортають стілажі зараз, багато хто це робить, і це необхідно також для підняття температури. Якщо в такий стілаж з плівкою все ж таки ставити якісь кружку з кип'яченою водою декілька разів на день, частіше зволожувати і піднімати температуру у цьому просторі, то буде ось такі гарні результати, буде менше вмерлих рослинок. Спробуйте. І найдорожчий варіант – це парнікова шафа. Я вам зараз покажу, як її зробити для себе.